Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Друзі, Ані Лорак вийшла заміж, а Леся Нікітюк пішла в OnlyFans. Ані Лорак таємно вийшла заміж і показала фото з весілля.
Це виходить, що вона тепер буде Ані Віджарка?
Поповнення в родині Дорофєєвої.
Це ж ексклюзив.
Леся Нікітюк виставляє фотки в OnlyFans. Хтось в рубриці «Сексуальний секс», а хтось в рубриці «Голі та смішні».
Хто?
Дантес і Кацурін, наприклад.
Юрій Ткач шокував, як опинився на межі розлучення з дружиною, бо жили во гріху. Друзі, ну що, возрадуємося? Возрадуємося нині, а? Хоча, з другого боку, що радуватись, нас то не запросили на велике свято. Ані Лорак! Лорак Ані, вона же Кароліна Куєк. Куєк, да?
Як?
Зауважте, це вона сказала. Я не матюкаюсь в житті.
Я не розумію, а що тут погано? Коли людина лається, вона менше відчуває болю.
А що тебе було? Ти що, стрінки незручні сьогодні, чи що?
Горло в мене болить.
Ага, зрозуміло. Коротше, Ані Лорак таємно вийшла заміж і показала фото з весілля.
Ну, таємно, да, вообще?
Це, слухайте,
Ніхто?
Таємно тому показала фото.
я цей погано бачу, просто я не ті окуляри сьогодні взяв. Це Лисий з Бразерс.
Є.
Фу, ні. Бразерс набагато симпатичніше.
Ага, добре.
А мені здається, це якийсь відділ весілля в Юскі, якщо чесно, там такі ліхтарики ці стоять.
Давайте ж глянемо.
Можливо, вони просто зайшли в магаз.
І штучні квіти, да?
Реально.
Так, ну що, давайте глянемо, що відбувалося. Другим, тільки другим. А я щось думав, що вона вже виходила заміж не раз. Другим чоловіком Ані Лорак став духовний наставник Ісаак Віджарку.
Клас.
А віджарку?
Від, від, віджраку.
Яку віджарку? Жень, ти як професійний кухар можеш сказати, яка віджарка?
Ступінь прожарки який? Ну, судячи по посмішці е, Ані Лорак, ну,
Віджарка.
Дуже хороша.
таке, medium rare нехай буде, да?
Слухайте, та це виходить, що вона тепер буде Ані Віджарка? <laughs> Піджарка? Що все міняється?
Зустрічайте на сцені Ані Віджарка!
Кароліна віджарка.
Все ж таки, давайте пірнемо далі в деталі цієї інформації. Це ж ексклюзив, да? От, раніше ходили чутки, що він використовує Лорак заради популярності. Від жарка, від, від жраку.
Угу.
Да.
Ось. А також на момент початку стосунків із Лорак, що вообще зустрічався з іншою. Уявляєте собі? Вообще з іншою зустрічався.
Або з іншим
Або з іншим, хто їх там знає. Тим не, да, тим не менше, торік у день народження Лорак Ісаак освічився їй.
духовних наставників.
Врешті пара е, таки одружилася. Вот, да. Щоправда, Ані Лорак чомусь вирішила узаконювати стосунки не в Раша, от де вона живе, а на острові Майорка. А її туди пускають?
Ну, до речі, да, ну, поки, ну, наскільки відомо, що поки що українські.
Ага, в неї ж паспорт український, да? А де вона платить податки? Тут у мене цікаво.
Ха?
В Україні?
Цікаво.
Ну, ми ж бачили ці шахеди підписані.
Та ні, я думаю, що їй податкова дзвонить, вона не платить. Вона не бере слухавку.
Вона не бере слухавку.
Вона не бере, вона така, алло?
<laughs> Роумінг, роумінг.
Ні, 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 дорослих нема дома.
Е, дуже дивно, що десь не під Балашихою, а саме на Майорці. Чому так зрадити е, оці е, Сракастану?
Не знаю. Не знаю, не знаю.
Ви знаєте, дуже, дуже цікавий факт, всі е, зірки якісь дуже красиві взагалі. От, от ти дивишся на цю фотографію, ну вони ну, адекватно красиві люди. О, от просто цікаво, Ані Лорак могла вийти заміж за якусь, за якогось страшного мужика?
Так він не симпатичний.
Ну, адекватно, білі зуби, хороша шкіра, типу, сяючі очі. Ну, я не кажу, що він там прям ідеал краси, але, ну, адекватно, симпатична людина. Ні?
Ну, у вас на чоловіків різні смаки, просто все.
Ну, напевно.
Просто погодьтеся, кожен на своєму.
<laughs>
Залишіться кожен на своєму, добре?
Я е, гортав TikTok, і ви, ви...
А там не брешуть, якщо щось в тіктоках.
Реально. І викинулась мені Леся Нікітюк з шматочком.
Викинули. Телефону так, як дельфінчик, так бульк.
Дивіться. Леся Нікітюк з програми «Хто зверху», яка каже про те, що... Ну, там у них є рубрика «Правда чи брехня». І вона, типу, каже, а чи правда те, що я фоткаюсь гола, закриваю своє обличчя, виставляю ці фотки в Інстаграм?
А чим закриває обличчя?
OnlyFans.
Ну, якимось там, ну, чимось, коротше, закриваю.
Вуса приклеює, да?
<laughs> Да, і, і виставляють це в OnlyFans.
Гола.
Да, чувак їй каже, який навпроти неї, каже, Євтушенко, якщо я не помиляюсь, да, Діма його звати, чи то. А він каже, ну, звісно, що це неправда, Леся, ну що за треш вообще? І вона дістає свою табличку і каже, це правда. Я закляк взагалі.
Аж підшлункова задьоргалась.
Де...
Слухайте, а може вам оновити TikTok е- і все ж таки побачити, що це відео вже два або три місяці, якщо не більше?
Так не факт, окей, пусть хоча б півроку. Просто от інформація.
Навіть рік.
Леся Нікітюк виставляє фотки в OnlyFans.
Гола.
Серйозно, закриваючи в обличчя?
Просто прикриває, там, не знаю, соняшником обличчя.
Ну, я не вірю в цю інформацію, причому, що е, прям от реально в цих шоу прям нам в уші, да? Давайте я саме зараз скажу, що я... Е, е, ой, після, господи.
Ну, та нехай давай пісяють хоча б. Ну.
Що я пісяю, е, значить, з глітером, наприклад. Що б це не означало.
Це, в принципі, є доведений факт, тому що всі коти в офісі в глітері.
Надія.
додала більше світла в своє життя, і в них в родині поповнення. Дійсно, поповнення в родині Дорофєєвої і Кацуріна. Вони е, купили, завели сирійського хом'яка і назвали Чурчхела!
Сирійського?
Чурчхела! Сирійського.
А відколи це сирійці стали нам друзі?
Навіть хом'яки.
М-м, я не знаю, це питання...
Може, ще іранського якогось хом'яка давайте заведемо.
Mm.
Дивись, Дорофєєва приходила до тебе на ефір, чому ти не запитав, чому саме сирійський хом'як, якого звуть Чурчхела?
Ну, ви, ви думаєте, якщо ми з кумою давно не бачились, то це єдине, що нам треба обговорити?
Чому не Василь? А ш-, а що це за кома, коли під кумом не була, правильно?
Чурчхелу чи що?
<laughs>
Да. Тепер ми зрозуміли, які у вас ігри між родичами відбуваються.
Ой, коротше, ну, звісно, що в родині ресторатори як ще могли назвати хом'яка? Мені здається, в них би і кошка була подлива якась, <laughs> собака люля кебаб, і взагалі так хат, повна хата е, продуктів бігає.
Люля кебаб.
Слухайте, а ви не боїтесь, що в якийсь момент, враховуючи, що Міша постійно готує, цей хом'як може опинитися на пательні?
Ти думаєш, там проблеми трошки з продуктами в цій сім'ї, та?
<laughs> Ну, взагалі...
Ну він же може бігати, типу, а Міша там постійно щось ріже, і тут на том ям хуй. Том ям з хурчелою.
Ну, дивись, по-перше, в нього...
Надя, у нас сьогодні вечеря, том ям з чурчхели.
Ну, так, з другого боку, ви цей, зверніть увагу на те, що в нього ж такі е, паназійські ресторани, да?
Угу.
Там да. Тайський привіт, китайський привіт. А в Китаї, як ми знаємо, чого тільки не їдять.
Угу.
Тому мені здається, що якийсь том-ям з легкою ноткою екзотики. Давайте краще поговоримо про пуму. Бо тому що, окрім...
О, Надя Дорофєєва без макіяжу показала свою пуму.
Читай до кінця повністю заголовок, який нас вразив.
Надя Дорофєєва без макіяжу і в трусах показала свою пуму. Хартбіт у всій красі.
Слухайте, а от чому мене завжди дивувало естетика написання, значить, заголовків.
Заголовків?
Ну чому не написати і в трусиках? В трусах!
Таке відчуття, що це...
Це писала зависниця якась, напевно.
Таке відчуття, що це якийсь чоловік такий засалений, замацаний.
Ні, він би написав в трусиках.
Е... Ні,
<laughs>
<laughs>
ні.
Бо він би ще й в них і сидів.
Що, я маю на увазі, що це мова про якогось засаленого чоловіка в трусах показав свою пуму.
А.
Ну да.
Слухайте, ну цей заголовок взагалі це просто топ е, в цьому році. Це один з найкращих поки що заголовків, які існують. Це від...
Надя, до речі, собі теж його запостила. Надя взагалі любить сміятися з себе, в неї класна самоіронія, сарказм. Вона реагує на наші тіктоки завжди, хіхікає, сміється, ги-ги, ага, хі-хі, га-ха. Тому Надя показує більше свою пуму.
Будь ласка.
Ну, хтось в рубриці «Сексуальний секс», а хтось в рубриці «Голі та смішні».
Хто?
Дантес і Кацурін, наприклад.
<laughs> А, ну, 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 почекайте. Я ще цього не бачив, чудо,
Дайте
Так,
покажіть.
відео!
Дантес привів кохану. А, привітав кохану з восьмим березня.
Даш! Даш!
Ну...
З восьмим березня!
Я думаю, що перша частина відео, напевно, більше якось сколихнула
Реально.
Була, була знята в дві тисячі двадцятому році?
громадськість, да? Ой, дивіться, нам навіть крупнячок організували режисери.
<laughs> А можна ще, як в детективних серіалах, коли збільшують, там картинка розглажується, типу, від цих всіх штук, і нам стає все видно.
Ну, дивіться, ми можемо,
А що ви намагаєтесь знайти там?
Сіськи?
ми хочемо що сказати, що, по-перше, в них сто відсотків вдома тепло. Бо тому що Даша ходить без халатика навіть.
Да. А ще мені подобається
По-друге, вона за собою добре слідкує, в неї гарна фігура.
гігієна. Ще мені подобається вікно в туалеті. Це взагалі моя мрія. Свій дім і вікно в туалеті. Хочу, щоб всі все бачили. <laughs> Ну, хто всі? Всі сусіди. <laughs>
А що, фанати будуть збиратися, перископи якісь ставити, спостерігати там,
Фанати будуть збирати.
Так можливо,
як ти глітером по кутах дрищиш.
так можливо, є така планіровка в Конча-Заспі?
До речі, е, ні, нема. <laughs>
Ах, як шкода, ах, як шкода.
Слухайте,
У тютю.
У-тю-тю, да. Тіна Кароль, до речі, не тільки тішить фанів останнім часом своїми шикарними фотками, ось, а ще й все більше і піснями, чому?
Не піснями, на жаль, да?
відео кучу викладає.
От, і все більше і більше спілкується зі своєю аудиторією. І ось знову був сеанс, на якому вона спілкувалася зі своїми прихильниками, і прозвучало одне запитання.
Психотерапія?
Чи ви закохані зараз? Що відповіла на це все Тіна Кароль?
Вона відповіла у-тю-тю, пу-пу-пу.
О, бачите?
А куди я прийшла? А?
Фанати не могли не поцікавитися і творчістю, тому запитали, коли чекати новий танцювальний гіт. На це Кароль жартома відповіла: чекайте, я тільки відтанцювала, дайте поплакати трішечки, поромантизувати. Ну, тобто, е, наступний хіт буде якийсь романтичний, повільний і ліричний.
Я думаю, що саме це Тіна Кароль писала під трек Світлани Лободи «Інстинкт», який зараз знаходиться у п'ятірці Apple Music.
А ти слухала, до речі, його?
«Інстинкт», да, мені подобається.
А я не слухав ще. Напевно.
Класна пісня. І вона зараз в трендах. Можна по-різному абсолютно відноситись до Лободи, але це пісня українською. Вона, я не знаю, на якому зараз вона місці, але вона точно була в першій п'ятірці топ сто Ukraine Apple Music.
Короче, не проїб тепер, да?
Слухай, слухаєш Лободу? Слухай українські пісні.
Українською написала.
До речі, напишіть, як ви.
Перебила Моргена.
Як ви е, в, зараз, на сьогоднішній день, ставитесь до тих українських співаків, які зараз є за кордоном, з, типу, там, Свєта Лобода, хто там, там ще є е, цей...
Влад Яма, Потап, Славік Балаган.
Е, в...
Та немає в них українських, але Хвинник українською співає ще зараз.
А, і все? Що? А реально, що, одна Лобода залишилась з тих, хто, хто за кордоном?
Ну, Брежнєва зараз англійською взагалі почала співати.
О, Боже. Ну це помилка.
У-тю-тю.
<laughs>
У-тю-тю!
Реально, Лобода єдина артистка за кордоном, яка співає зараз українською мовою.
Ну, зараз вона випустила українську пісню. До цього виходили російською.
А потім випусти пісню «Москва Рязань».
Українською. Риганіца?
І воно все конем! Що там у ткачів та не ткачів?
Все добре.
Твої друзі. До речі, пам'ятаєте, ми тоді, коли говорили про те, що в них страшні проблеми в їхньому шлюбі, дехто тут сидів і прикидався молью.
Да, це була правда.
<laughs> Молю <laughs> з
Бабка й Моллі.
Сиділа, сиділа, їла свою шубу, це от, значить, шарфік доїдала.
Довженка.
А ми ж то знали, ми хвилювалися. То в кінці кінців, да? Тепер все понятно, що Юрка так схуд. На нервах, на нервах. Значить, Юрій Ткач шокував, як опинився на межі розлучення з дружиною. Ми роз'їхались, каже він.
Капець.
Тарам-парам-пам. Пам! Ну, а історія не закінчена.
Ну це таки не...
Це ще не кінець історії, да. Коротше, минулого року подружжю довелося пережити серйозні випробування. Під час війни стосунки багатьох пар загострюються, і Юрій Ткач з дружиною не стали винятком. У шлюбі закоханих сталася криса. Пара не жила разом, хоч і на розлучення документів ніхто не подавав, але відповідні думки були.
Криса.
Ми всі знаємо про те, що під час війни дуже багато пар почало... Блін, не виходить мені Юру, да, спародіювати? Розлучатися. І ми не виняток. Ми потрапили в таку ж історію, ми роз'їхалися, але ніхто не подавав на розлучення. Ми просто неслися. А це поминальна яма, да? Зараз модна фраза. Неслися в поминальну яму. І треба було зупинитися для того, щоб зрозуміти, чи є почуття кохання і бажання йти далі. Ми наламали дров, розповів Ткач. Тобто така серйозна проблема була, а ти навіть не, не, не вважав за потрібно обговорити з колегами. Може, ми щось порадили, може, ми прийшли, підтримали. На гітарі би Адамов би зіграв е, якусь пісню веселу, запальну.
Це правда.
Ось. Ой, Вікторія.
Слухайте, це, до речі, от пам'ятаєте, ми коли сказали, що транслювати посмішки на камеру, а потім закривати камеру і роз'їжджатися по різних квартирах, це абсолютно те ж саме. Вони ж взагалі не транслювали те, що вони розлучилися. Тільки зараз ми про це дізнаємося. А так взагалі життя було дуже веселе, прекрасне і все було шик.
Да.
Як вірити тепер цим зіркам, а?
Одна...
Котеняки, як сказав би один наш відомий друг.
Вообще, все за закритими дверима, нічого не привідкривати, навіть форточку не відкрити, щоб ми там трошки подивилися хоча б, ну що там у вас?
Так, Вікторія, дружина, до речі, додала, що за тринадцять років стосунків були різні моменти, але ця криза виявилася найсерйознішою. У кожного з них були образи одне на одного, подружжя вирішило піти на терапію. Врешті це е, все дало результат. Закохані подолали кризу, а їхні стосунки стали ще міцнішими. Ба більше! Джордж Ткач навіть вдруге освідчився дружині, а нині вони планують повінчатися. А вони во гріху жили?
Take me to church.
Так тепер все зрозуміло, в чому справа, бо жили во гріху.
Ти думаєш, в цьому, да, проблема?
Однозначно, одно.
Ну зараз підуть, корони потримають над головами один одному, і все буде добре.
Головне, щоб не зубні коронки, да? Добре, добре. А що там, з подар... що там за подаруночок був? А ну розкажи, якась така приємна історія була.
Справа в тому, що Юра грає на музичних інструментах, і він, да, на фортепіано, на гітарі трошечки, і він дуже любить барабани.
Та ладно! На чому?
І Вікторія Ткач подарувала Юрі на день народження барабанну установку.
Ніхуя себе. Це скільки коштує?
Ні, та барабанна установка, це, напевно, це електронна, я так підозрюю.
Це електронна, коли ти не заваз...
Вона недорога.
не заважаєш сусідам, ти в наушниках
А.
Оце, знаєш, як посадили дурачка в куті вдома і сидить, лупашить
сидиш.
Тоді це не цікаво.
щось там собі, нікому не заважає.
О! Слухайте, невідомий факт про Артура Адамова. Хочете розкажу? Ви зараз опісяєтесь.
Давайте. А це інтерв'ю, інтерв'ю з запитань, яких ніхто не задавав.
Минулого, минулого разу
<laughs> В мене мама е, працювала е, в, в групі Ненсі.
Так. Барабанщицею?
Ви пам'ятаєте таку групу Ненсі?
По, да.
Вона була секретарем в групі Ненсі.
А там навіть так був директор, секретар.
прес-аташе?
Ну, типу, вона сиділа на ресепшені, да, скажімо так.
А де?
А в них офіс прям був цілий?
Да, у нас в Константиновці в, в цьому в місті був офіс, в них була студія. І я малий туди приходив, і в них були барабанні установки оці, які...
Угу.
Це для мене було просто якесь чудо із чудес, тому що я взагалі не розумів, як це працює. Ти одягаєш навушники, тебе ніхто не чує, ти нікого не чуєш, і ти просто хуєш по цих барабанах.
Електронна, правильно?
Да, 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 вони такі були чорні. І це було ще дев'яносто шостий рік, там, дев'яносто сьомий, дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий рік. Уявіть собі. А як саме зараз? Там взагалі можна, напевно, альбом написати за секунду, типу. Отака от, отакий цікавий факт.
Але ми не бачили відео, як ти граєш на барабанах.
Ну, я малий був, тоді ще камер не було.
У нас завжди, у нас завжди є, повинно бути підтвердження. Минулого разу всі побачили, що ти знімаєшся в кіно.
І неабиякий талановитий ти актор.
Ха-ха-ха, блядь.
Вірна самоубійця.
Я тільки відійшов тиждень терапії. На що ж ви мені знов нагадали про це?
Наталя Могилевська схудла на п'ятнадцять кілограмів і нарешті влетіла в сукню з танців зірками.
У мене одне запитання.
Ідея фікс.
Хто важив Наталю Могилевську до і після, і знає, що саме п'ятнадцять кілограмів вона схудла?
Ну, вона розказала про це.
А, да?
Да, каже, щаслива, щаслива, що змогла одіти плаття.
У нас є відео.
А ну, давайте подивимося. Ого!
Капець. Да.
Слухайте.
Ну, взагалі, це плаття вже мемне якесь, знаєте, от, <laughs> мені здається, треба зробити якийсь цей, серію Сімпсонів, де вони всі тягають це плаття Могилевської з танців зірками.
Fucking believable.
Вона постійно казала про це, що вона обов'язково в нього ще влізе. І от вона влізла. Далі тільки кінець світу, друзі. Я не знаю, що наше життя.
Слухайте, ну це просто вражаючий результат.
Угу.
Хто в нас ніхто ще так е, не той вово.
Не, не, схуд, не схудав так?
Вот так от, що тільки от, ну хто, Потап одний.
Женя Фешак.
Куда я пішов в спортзал, у мене вага тепер зупинилася. Жир сходить, м'язи наростають, бляха-муха, м'язи вони важчі.
Так а ти Оземпік колов?
Я його в борщ додавав.
<laughs>
Тому все і стоїть, Женя. Як ложка в
Ой, от.
Слава Богу!
борщі.
Знаєте, слава Богу!
Короче, я думаю, що якщо Наталя Могилевська вділа в плаття з танців зірками, то саме зараз на паркет ще повинен вийти Володимир Зеленський.
Володимир Зеленський!
<laughs> І битва почнеться.
Ну, а Володимир Олександрович свій костюм поки не вдягає. Е...
А ні, почекайте, вони ж з ямою танцювали.
О-о-о.
Який Зеленський?
Ну, вони були в цей, в контрах з Зеленським же ж, пара на пару в них була.
В контрах? А.
Да, вони ж в фіналі зійшлися. Це був перший сезон танців з зірками.
Шоптенка Зеленський, Яма Могилевська.
До речі, Влад міг би якось прокоментувати цю подію в житті Наталі Могилевської.
Протанцювати.
До речі, Літвінова розказала, як вона бодалася з Ектором на Мастер-шефі.
<gasps> Пух і пір'я! Пух і пір'я летіли на проєкті «Мастер-шеф» між Літвіновою і Ектором Гіменесом.
Да, вона сказала, що спочатку ми знайшли спільну мову, все було добре.
А почекай, я перепрошую, вони ж були як ведучі вже, не, не просто як учасники, трошечки були.
Да, судді, судді. Вона каже, мені було важко спілкуватися з ним, тому що сьогодні людина з тобою вітається, а завтра ні. Поганий настрій може бути у Ектора. Сьогодні посміхається, завтра відвертається. Сьогодні е, знає українську, завтра ще нічого не розуміє на українській. Є, і така була поведінка в, в моменті, типу. І вона просто сиділа, на все це дивилася, потім сказала, так,
Ай-яй-яй. Щас як візьму сковороду
гастарбайтери, блядь, із этих, на, звідки він там, з Мексики, з Кана...
з Канади.
з
Ну, останнє з Канади до нас перекочував.
Гастарбайтери з Канади, блядь. Зараз ще одне слово і ще одне закочування очей.
І я дзвоню Трампу.
<laughs> Реально, ти заберуть звідси.
І всі ці, як їх, гастербайтери на вихід, да?
Трамп особисто тебе прийде і забере за шкірку домой.
А це ще й Канада.
Там Джастін, там же пошліни, там Джастін Трюдо, там що?
А це ні-ні, це ще й Канада, там подвійна контра.
О, Боже.
Да.
От, ну і е, уявляєте собі теж картинка, да?
І він... Спрацювало?
<laughs> Сподіваюсь, що да. Зараз її прибрали просто з цих з ведучих.
А, точно, її ж вже немає на С Т Б.
Да, там же хтось інший.
Тобто ти думаєш таки, що Ектор Хіменес Браво попрацював над тим, щоб її вирізали з програми?
Та, конечно, Ектор з першого... Дивіться, Ектор там з першого сезону. Всі інші просто змінюються, всі інші просто
Вова
А що, реально з
антураж.
Ярославський там.
першого?
З першого, прям з першої серії першого сезону. Він там ще хлопчиком бігає під стол. Подивіться. Він взагалі, він приїхав молодим чоловіком. Там зараз вже, ну...
Він постарів на цьому проєкті, да?
В нього сивина вже.
Він вже не те, що він навіть не, прикри... не прикриває те, що в нього сивина. Ну, добре.
А є щось, що прикриває Ектор Хіменес Браво, як ви думаєте?
Хер його знає. Прикриває те, що, прикриває те, що це кулінарна мафія просто в центрі столиці.
Особисте життя.
Кулінарна мафія в центрі столиці.
Це не мастер-шеф треба називати, а кулінарна мафія.
А чому, що це таке, розкажи?
Тому що ж, е, Ектор – це барон, все приходять, цьомають йому ручки і працюють, або працюють, або участвують в цьому шоу. Якщо, як Літвінова, не цьомають ручки, виходять і з павільйона не на балкон, а з балкона летять в топку.
А.
Балкона.
Балько, з балкона, да. Як людина, яка... Скільки вже мастер-шеф? Років п'ятнадцять? десять?
Мінімум. Я думаю, десь е, навіть з дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого року.
Уявіть собі, оця мафія сам зараз росте ще в прямому ефірі на телебаченні йде. А ви за цим дивитесь? Потім скажуть, що...
Які страшні інсайти.
Так, а що робити з цим, Артур?
Які будуть рекомендації?
Що робити з цим?
Угу.
Та позакривайте, чортової матері. <laughs> Це хтось.
Е, у серпні дві тисячі одинадцятого року
О боги.
чотирнадцять років?
з'явився мас- мастер-шеф, да.
чотирнадцять років.
Mm.
Я правда, ну, я не знаю, Ектор всім подобається, а якщо він подобається, С Т Б буде плясати вокруг нього такі хороводи, що матір Божа. І, і все.
Я знаю, кого треба їм поставити в пару.
Клопотенко.
Амадора Лопеса!
Вони зілью, зільються.
Оце буде пух і пір'я летіти, пух і пір'я.
Ні, я думаю, що він конкурентів там не буде тримати.
Там що Амадор, що він, вони такі два запальні хлопці. Я думаю, що там би і бійки, напевно, були.
І виделки з ножами поприбирали би зі знімального майданчика.
Ні, ну послухайте, Ама, він взагалі, ну, свята людина. Він такий смішнючка, карнаваль.
А Ектор який з екрану? Ну, смішнючка просто.
Слухайте, я ніколи не дивилася «Мастер-шеф», я не знаю, що вам сказати. Мені ніколи не була цікава ця кулінарна мафія в центрі Києва.
Він просто сама смішнючка. Капець, капець.
А ти ж, до речі, ходив на «Мастер-шеф»?
Я вам...
Куди він тільки не ходив.
Я коли в Київ приїхав, я усі двері заходив взагалі. Мене виганяли з вокзального туалету.
Ті, не в ті, в задні двері, в передні. Куди тільки його не покидала доля.
Ще тягала по всім цьому, да.
Є якісь кадри з Мастер-шеф, де ти був?
Ні, тільки співбесіда в мене є. Е, перша, ну, в мене немає цього кадру, типу, просто я не пройшов далі.
Ага.
А чого не взяли?
Сказали, ви що, гоніте, яйця пашот?
Ти не сподобався Ектору?
Я кажу, я все весь ранок сьогодні я готував. Для Мастер-шеф це дуже легко, типу, дуже легко. Саме зараз дивлюсь останній сезон, приходить чувак, якийсь блогер, з карбонарою. Я такий, ви що, охуєлі? А ну верніть мене в той кастинг, я вам саме зараз розкажу.
Ти бачиш, як впав рівень?
Больно, це було больно С Т Б. Вкотре.
Це ми ще про зважені і щасливі не розказували, як він ходив.
Женя, ти... А кохана, ми вбиваємо дітей, і я соромлюсь свого тіла.
Ой, господи.
Ми теж не згадаємо?
Ладно, пішли вони в жопу вже ці.
Причому, яка там була довга історія, як Артур на вокзалі домовлявся з бомжихою, що вона буде його цією дружиною, десь там дітей маленьких шукав. Боже, там такі були, значить, оце от люди хотіли на екран, так і все рівно не попали.
<laughs> Подивіться, мам, вийде. <laughs> Цікаво називається. Ти не вийдеш.
Так, друзі, наші українські зірки далі продовжують тішити себе гарними в наших е, соцмережах. І от не пройшло і буквально двох тижнів, як Наталка Денисенко знову вирішила показати себе.
Хоп, хейл. Та це щось ще не таке, що відверте, що вона там показала.
А ти би вже хотів, щоб вона знов в трусах біла. Ти просто дивись на, на, на цей, на красиве.
А вона реально в трусах вискочила.
Просто дивись на красиве.
Сьогодні в білій сукні кружимся.
Ну, я сподіваюся, що хтось написав, що Наталка Денисенко виклала фотки з весілля.
Вона постійно в білому, вона постійно виходить заміж таки.
Вона жінка в білому.
А знаєте, чому люди носять і артисти носять білий колір? Тому що білий асоціюється з цим, з чимось чистим, і нічого поганого про цю людину не надумаєш вже. Якщо, от подивіться, якщо людина буде давати інтерв'ю в білому, в білому кольорі і навіть буде розповідати якусь нісенітницю там взагалі тупу, то люди сприймуть це як просто жарти і такою. <laughs> А якщо в чорному кольорі, то її, ну, або в темних кольорах таких, або в красних, агресивних.
Да, що там ми сьогодні, звісно, одягнулись. Недовірливо,
Я не
А, Мі, а
недовірливо.
знаю.
Мілу сьогодні ніхто не буде в коментарях полоскати взагалі.
Та Міла сьогодні мовчить більшу половину програми, так що про неї точно ніхто не згадає.
В мене і казаки білі. Я не мовчу, ти мене просто не чуєш на ліве вухо.
Ну, одною Наталкою Денисенко, так би мовити, майорів е, Інстаграм.
А хто?
Даша Квіткова теж. І от
Тобто те, що я виклала фотку з квітами, там, де я гола лежу на ліжку, <coughs> Наталочка не помітила.
я теж цього не помітив.
Питає, питає мене завжди, чого ти нічого такого не викладаєш, нам треба якось фіналізувати програму. Виклала з тюльпанами.
І що?
Нічого.
А, блядь, нічого нема.
О, нічого собі!
Міла. Ля, яка ти вообще.
Взагалі непонятно, чи це ти. Може, це фотку на стоках десь взяли.
Це, це є така реклама в метро, типу, ва- ваші позвонки будуть в нормі, типу, <laughs> все, все з вами буде гуд.
А, це про ті матраци, да?
Звертайтеся. Ну там ці...
Ортопедичні.
Ні, там якийсь масаж і ці голка вкалювання, вколювання.
Mm.
Остеохондроз, це все, ревматизм. <laughs> Треба мазь якусь рекламувати, реально. Ой, ну такі, друзі, новини, що поробиш?
Як Женя збільшує.
Я звіряю просто, що тут до чого.
Ага.
Якесь як офісне приміщення вообще.
<laughs>
Так, друзі, все на цьому все. Ми вам дякуємо за увагу. До зустрічі. І пишіть якісь коментарі гарні, перепощуйте, пересилайте в, в родинних групах, беріть посилання на програму, пересилайте своїм е, друзям, да, родичам.
Бабусям, дідусям.
Нехай в них теж буде хороший настрій, нехай вони теж напишуть якогось коментаря сюди. Діліться цією програмою.
Ми вас любимо, не забувайте донатити, підтримувати наших воїнів. Все обов'язково буде Україна. Пока!